Добрий день, мене звати Кияненко Віталій Анатолійович, я лікар-акушер-гінеколог, репродуктолог, завідувач медичного центру «Мати та дитина» у Львові. Сьогодні ми проговоримо про державні програми ЕКЗ від НСЗУ і постараємося дати відповіді на ті найчастіші головні питання, які звучать від наших пацієнтів. Почнемо з загальної інформації, тому що пацієнти з безпліддям можна розділити на дві категорії: ті, які вже знають, що їм показано екстракорпоральне запліднення і приходять з запитом на проведення. Категорія пацієнтів, які ще тільки стикнулися з проблемою безпліддя чи мають проблему безпліддя, але не розуміють причини, чому вагітність в них не настає, чи не розуміють, що вони мають робити. Тому я постараюсь коротко описати, як виглядає алгоритм пошуку причини безпліддя, алгоритм надання допомоги пацієнтам з безпліддям. Так от, алгоритм пошуку причини безпліддя досить простий. Починається він, може початися на першій консультації з репродуктологом, так як ми говоримо про діагноз безпліддя і це діагноз пари, то може глобально існує три причини безпліддя: це жіночий фактор, чоловічий фактор і комбіноване безпліддя. І першим етапом ми проводимо так звану скринінгову оцінку жіночого фактору безпліддя, яка включає в себе збір об'єктивних даних про пацієнтку, вік, ріст, вага, збір даних анамнезу, тобто що у пацієнтки було в минулому, які операції, втручання, захворювання, яке вона проводила лікування, чи були в минулому в неї вагітності, які має хронічні захворювання, які препарати приймає на постійній основі. Так само ми оцінюємо менструальний цикл жінки, коли почались у жінки місячні, який вони мають характер, регулярні чи нерегулярні, яка тривалість циклу. І досить часто на першій консультації репродуктолога ми проводимо УЗД органів малого тазу з метою оцінки анатомії органів малого тазу і провівши таке скринінгову оцінку жіночого фактору безпліддя, ми вже розуміємо причину ненастання вагітності. І, наприклад, жінка вказує на те, що місячні нерегулярні раз на 3, раз на 6 місяців, і вже зі збору анамнезу, просто зі спілкування з жінкою стає зрозумілим, що найбільш вірогідно в неї порушена овуляція, не відбувається овуляція, і тому жінка має стимулювати овуляцію, щоб досягти вагітності. Або із анамнезу ми дізнаємося, що у жінки було декілька операцій на маткових трубах, і тоді вже розуміємо, що мова йде про трубно-перитоніальний фактор, і розуміємо, що найбільш оптимальним шляхом буде планування екстракорпорального запліднення. Після оцінки, скринінгової оцінки жіночого фактору безпліддя ми оцінюємо чоловічий фактор безпліддя, або робимо це паралельно. Від чоловіка в реалізації репродуктивної функції бере участь дві речі глобально: це еректильна функція і якість сперми. Якщо статеве життя регулярне, значить з еректильною функцією немає у чоловіка, якість сперми оцінюється по показникам спермограми. І так само з парою уточнюємо тривалість безпліддя та характер їх статевого життя, наскільки вони роблять це регулярно. І от після такої першого спілкування досить часто ми вже маємо відповідь, чому у пари не настає вагітність. А значить, знаємо, що маємо робити. І в багатьох ситуаціях може бути так, що єдиним правильним алгоритмом дій буде планування програми ЕКЗ. Може бути ситуація, що при стандартному обстеженні пари ми не отримаємо відповідь на питання, чому не настає вагітність. І тоді алгоритм дій базується на основі пари, тому що може бути задача цього першого стандартизованого обстеження у пар з безпліддям констатувати, що у жінки є овуляція, прохідні маткові труби, оцінити матковий фактор, у чоловіка оцінити показники спермограми. І якщо цей стандартизований об'єм обстеження не відповідає на питання, чому вагітність не настає, ставиться діагноз незрозуміле безпліддя, і в залежності від прогнозу пари, який базується на віку пацієнтки, показниках оваріального резерву, тривалості безпліддя, показниках спермограми чоловіка, вибирається тактика. Якщо благоприємний прогноз, то пара має право на очікувальну тактику протягом 6 місяців, або можуть бути ситуації найбільш часті, коли ми пропонуємо парі проведення внутрішньоматкових інсемінацій з оваріальною стимуляцією, або якщо прогноз неблагоприємний, тобто маємо знижений оваріальний резерв чи пізній репродуктивний вік після 38 років, чи тривале безпліддя, то рекомендується відразу переходити до планування програми ЕКЗ. Отже, основними і найбільш частими показами для проведення програми ЕКЗ це є трубний фактор, тому що якщо непрохідні труби, а це місце зустрічі яйцеклітин, місце запліднення яйцеклітини, місце зустрічі яйцеклітини і сперматозоїда, місце розвитку ембріона перші дні до імплантації. І якщо маткові труби непрохідні, то зрозуміло, що цей процес запліднення та раннього розвитку ембріона треба виносити організму в лабораторію. Це і є суть екстракорпорального запліднення. Так само показами до ЕКЗ є неефективність попередніх консервативних методик надання допомоги, важкий чоловічий фактор, це показами до ЕКЗ є безпліддя, асоційоване з ендометріозом, це віковий фактор, тобто безпліддя після 38 років. Ми майже завжди говоримо про те, що варто не відкладати, а відразу переходити в екстракорпоральне запліднення, тому що ми розуміємо, що репродуктивний час жінки обмежений, і якщо ми маємо ситуацію обмеженого часу, ми маємо планувати найбільш ефективні методи надання допомоги, так як Якщо ми будемо застосовувати малоефективні методики, висока ймовірність, що час пройде, вагітність не буде досягнута, і пара стикнеться з ситуацією, коли вже ефективність ЕКЗ власними яйцеклітинами буде вкрай низькою, і розмова буде про ЕКЗ з донорськими яйцеклітинами. Так само ЕКЗ показано парам з незрозумілим безпліддям, у яких прогноз не є благоприємний, тобто тривале безпліддя, пізній репродуктивний вік, знижений оваріальний резерв, первинне безпліддя – це все ситуації так званого неблагоприємного прогнозу при незрозумілому безплідді, які дозволяють нам рекомендувати ескалувати лікування до екстракорпорального запліднення. Тобто говоримо про те, що деякий відсоток пар з безпліддям потребують лікування методом екстракорпорального запліднення, бо він може бути або єдиним методом надання допомоги, тобто ця пара без екстракорпорального запліднення не може сподіватися на вагітність, так зване абсолютне безпліддя, як, наприклад, відсутність маткових труб. Або можуть бути ситуації, коли ЕКЗ є оптимальним варіантом вибору для пар з безпліддям, тобто оптимальним методом лікування. Так, це найбільш ефективний метод лікування, найбільш складний, найбільш дороговартісний, але з кінця 24 українці отримали унікальну можливість <clears throat> отримати лікування безпліддя цим методом за рахунок держави. І ми говоримо про екстракорпоральне запліднення від НСЗУ. Які ж критерії, хто може скористатися цією програмою? Це пари, у яких пари або жінки, у яких констатоване безпліддя. <clears throat> Жінки мають мати громадянство України, чоловік не обов'язково має бути громадянином України. Жінка має бути не старше 41 року, тобто, що ми під цим розуміємо? Що програма повинна початися у віці не пізніше 40 років, 11 місяців та 30 днів. Тобто навіть за день до дня народження 41-річчя ми можемо починати державну програму ЕКЗ. <clears throat> От, Не покриває програма ЕКЗ від НСЗУ використання донорських яйцеклітин та програми ЕКЗ сурогатного материнства, тобто мова йде тільки про ЕКЗ з власними яйцеклітинами. Протипоказами до проведення екстракорпорального запліднення є тяжка соматична патологія, при якій жінці не дозволено виношування вагітності, важкий матковий фактор, який не дозволяє, тобто відсутність матки чи важка патологія матки, яка не дозволяє планувати виношування вагітності. От такі протипокази. <clears throat> Держава з 2024 року, розуміючи, що ЕКЗ – це не 100% процедура надання допомоги, дає можливість декількох спроб парам. І це виглядає наступним чином. Пара має право на один повний цикл протягом року. І якщо вагітність настає та народжується здорова дитина, то у такому випадку повторні цикли, тобто приходити парам за другою дитиною, НСЗУ не оплачує. Але у разі, якщо вагітність не настала після першого циклу, пацієнт може отримати другий повний чи неповний цикл протягом календарного року. Тобто, по суті, пара має дві спроби на рік. Що значить повний цикл і неповний цикл? Повний цикл – це цикл, в якому проводиться стимуляція росту фолікулів, забір яйцеклітин, їх запліднення, культивування ембріонів до 3-6 доби, ембріотрансфер ембріона на 3-5 добу після пункції яєчників. Тобто в циклі забору яйцеклітин відбувається і ембріотрансфер. Це так званий повний цикл. І ситуації неповного циклу або сепарованого циклу – це ситуації, коли в одному циклі відбувається стимуляція росту фолікулів, забір яйцеклітин, їх запліднення, ембріологічна частина культивування ембріонів, отримані ембріони заморожуються, а перенос робиться в іншому нестимульованому циклі. Тобто в іншому нестимульованому циклу відбувається підготовка ендометрію, розморозка одного чи двох ембріонів і їх ембріотрансфер до порожнини матки. Після ембріотрансферу через 10-14 днів жінки здають кров на рівень ХГЛ, хоріонічного гонадотропіну людини, і по цифрі ХГЛ ми розуміємо, імплантація відбулась чи ні.
Які ж послуги фінансує НСЗУ і які не фінансуються, не входять в рамки цього пакету ЕКЗ від НСЗУ? Так от, в пакет ЕКЗ від НСЗУ входять наступні позиції. Це консультування пацієнтів щодо підтвердження показань або визначення протипоказань для лікування безпліддя за допомогою ДРТ. Проведення медикаментозної стимуляції яєчників, тобто всі препарати для стимуляції яєчників держава оплачує. Якість препаратів не відрізняється від якості, які ми застосовуємо в комерційних програмах. Тобто пацієнти в рамках програми ЕКЗ від НСЗУ отримують якісні препарати для стимуляції росту фолікулів. Входить проведення трансвагінальної пункції, тобто аспірації вмісту фолікулів для отримання яйцеклітин під контролем УЗД. Ця процедура проводиться під знеболенням, тобто жінки не відчувають болі, сплять і не відчувають болі. Покриває отримання сперми від чоловіка, її спеціальна обробка і підготовка до запліднення. Покриває етап запліднення яйцеклітин зазвичай методом ІКСІ інтрацитоплазматичного ін'єкції сперматозоїдів, культивування ембріонів. І культивування ембріонів завершується або заморозкою ембріонів, якщо це не повний цикл чи сепарований, або проведенням свіжого ембріотрансферу. Якщо ембріотрансфер проведений свіжий, то через 10-14 днів робиться тест на вагітність, це визначення рівню ХГЛ в крові жінки. Що не покриває програма НСЗУ? Не покриває в рамках цього пакету обстеження перед програмою ЕКЗ, тому що кожна пара, яка планує програму ЕКЗ, має мати певний перелік обстеження згідно з наказом 787. Це обстеження, це доволі широкий перелік обстеження для жінки, менше для чоловіка. І для жінки він включає гормони, інфекції, мазочки, ультразвукове обстеження органів малого тазу, черевної порожнини, щитоподібної залози, загальноклінічна група аналізів, визначення групи крові, флюорографія. Для чоловіків це ВІЧ, сифіліс, гепатит Б, С, група крові, флюорографія, спермограма. Такий пакет обстеження який виглядає для багатьох пацієнтів доволі страшним, великим. Насправді це обстеження проходить в один-два візити, забір крові з вени, мазочки, УЗД. Так само пацієнти можуть пройти дане обстеження у державних медичних закладах в рамках іншого пакету від НСЗУ, пакет номер 9, і тому навіть цей етап перед плануванням програми ЕКЗ можна пройти безоплатно. Якщо це обстеження можна пройти в стінах нашої клініки швидко, компетентно, комфортно, втрачаючи мінімум часу на це. Після того, як пацієнти отримали результати обстеження даного переліку, на основі цього обстеження формується висновок так званого мультидисциплінарного консиліуму. І на основі висновку цього консиліуму формується електронне направлення на процедуру допоміжних репродуктивних технологій. Важливо також пам'ятати, так як інформація про проведення програми ЕКЗ від НСЗУ вноситься в єдину систему охорони здоров'я, тому важливі деякі бюрократичні нюанси, які варто перевірити до початку лікування. Треба розуміти, що у пацієнтки має бути обов'язково оформлена декларація з сімейним лікарем. Перед оформленням документів потрібно перевірити, що ця декларація дійсна. Якщо жінка змінила прізвище, його потрібно оновити в декларації так само. Помилки в декларації, неповне ім'я, відсутність по батькові, орфографічні неточності часто блокують оформлення документів, тому це так само треба уважно з сімейним лікарем перевірити. У декларації має бути вказаний актуальний номер телефону, тому що якщо буде вказаний інший неактуальний номер телефону, пацієнт не зможе отримати коди підтвердження при оформленні документів в системі ЄСОЗ.
І я хотів би нагадати, що в нашій клініці «Мати та дитина» ви отримаєте максимум шансів для вашої родини, коли йдеться про лікування безпліддя. Тому що тут важливо не просто отримати допомогу, а бути в руках тих, хто дійсно бореться за ваш результат. В медичному центрі «Мати та дитина» ви отримаєте індивідуальний підхід до кожної пари, враховуємо не лише медичні показники, а й вашу історію, ваш шлях, ваші очікування. Ви отримаєте максимально якісні медичні стандарти, як ембріологічні, так і максимально якісні препарати для стимуляції росту фолікулів. В нашому центрі працює досвідчена команда з понад 20 репродуктологами, які щодня допомагають здійснювати мрію про дитину. Ви отримаєте людяний підхід, підтримку на кожному етапі. Лікарі у нас є союзниками у вашій боротьбі. Так само ми маємо високу ефективність програми ЕКЗ, тому ви будете мати максимально високі шанси на вашу вагітність. По цьому QR-коду ви можете побачити повний перелік обстеження, але по цьому обстеженню цей перелік, як особливості здачі кожного аналізу, ви отримаєте на первинній консультації з репродуктологом. Ще раз хочу проговорити, що нічого складного в здачі аналізів немає. В один-два візита можна пройти повний перелік обстеження, навіть якщо у пари немає жодного аналізу. І якщо пара вже здавала нещодавно і має якісь результати аналізів, які входять в цей необхідний перелік, і ці аналізи актуальні, бо кожен аналіз має певний період актуальності. Якщо ці є вже результати і вони актуальні, то ми приймаємо ці аналізи і парі не треба їх здавати знову. Медичний центр «Мати та дитина» – це мережа клінік, які спеціалізуються на лікуванні безпліддя. Ми допомагаємо в питанні гінекології, урології, маємо власну генетичну лабораторію, хірургію.
Наші медичні центри розташовані в трьох містах: Київ, Львів та Житомир. Маємо власний соціальний проєкт «Лелека прилетить», який дозволяє отримати шанс на безоплатне ЕКЗ навіть для тих пар, які не можуть бути включені до програми ЕКЗ від НСЗУ. Маємо великий досвід, народжено вже більш ніж 21 тисяча дітей. Ще раз, 20 і більше ніж 20 репродуктологів в нашій команді, власна генетична лабораторія і всі послуги згідно стандартів ISO. Київ, Львів та Житомир. Запрошую на консультацію, якщо вам потрібно лікування безпліддя методом ЕКЗ в наших умовах, в наших стінах, в наших медичних центрах ви можете отримати цю послугу на